І цей знак. І ніч така місячна. За туманом нічого не видно.
Завершений, що
Ну,
це по буті буде це репортаж.
Амінь.
Ми там ще прочитаємо.
Гарний вірш. Я ж теж вже в окулярах, але ж я його читала вже, то я трошки ж вже ознайомилася.
Нормально.
Мене таке відчуття не було. Я просто думала, що я чокнута. Давай, Даша. А я просто-напросто без флешки.
Моя виставка – це виставка авторської ляльки. Тут найбільш всього представлені мотанки і трошки представлено реставрованих мною порцелянових ляльок. Ідея прийшла пані Тетяні Григоренко, і вона мені запропонувала. Я деякий час вагалася, а потім зголосилася і дуже-дуже вдячна і рада, що така прекрасна подія відбувається. Взагалі творчістю я займаюся, скільки себе пам'ятаю, але конкретно і серйозно мотанками я зайнялася після цього вторгнення. Це наразі на часі дуже актуально, тому що це нашу країну презентує на світовому рівні. І мотанка – це взагалі-то наша українська лялька автентична. Чи буде наступна виставка, залежить, мабуть, не від мене, а від того, які будуть пропозиції. Я дуже вдячна всім, хто сьогодні розділив цю подію, і вона ще буде деякий час, ця виставка, функціонувати, тому я всіх бажаючих запрошую відвідати наступними днями виставку. Але мої особисті плани, дуже їх багато, багато ляльок. Я ось відкрила від себе ляльки більшого зросту, на них можна більш детальніше втілити якісь речі. Бо чим менша лялечка, тим менше її можна деталізувати.
Я це написала. Запросили мене на праздник.
Посередина написано.
Її ляльок особливість в тому, що
Це раніше.